Релігійні злочинці. Саме релігійні люди вбили Ісуса. Це були ті, хто проводив час у молитві своєї власної версії Бога, але не визнавав істинного Бога, який раптом постав перед ними. Вони були вченими та мудрими у своїх очах. Вони були у синагогах, вони були представниками у лапках Бога, вони нібито мали силу рятувати інших людей, вони були заступниками, священиками. Вони щиро вірили, що мають рецепт спасіння. Вони дотримувалися деяких законів до літери і дотримувалися стандартів, якими могли судити інших. Але коли Ісус зустрів їх, йому не було чого голосити їм, крім горя. Він прокляв їх і сказав, що їхнім батьком був диявол. Вони були гадюками, винними у створенні дітей пекла. Вони не знали Ісуса, бо не знали самого Бога. Їхнім батьком був сатана. Але вони думали, що служать Богові. Звучить знайомо? Сьогодні у нас ті ж самі лицеміри. Уявні конфесійні священники, одягнені в релігійні костюми, черниці з великими хрестами, що моляться померлим святим і вклоняються статуям. На них є деномінаційні ярлики. Вони думають, що мають ключі від входу на небеса. Вони думають, що мають право говорити через схвалення своєї релігійної організації, своїх законів, таїнств і традицій. Вони обдурені, дорогі друзі, і їхній ошуканий стан є доказом їхньої безбожності, тому що якби вони любили істину, вони б отримали її. Що таке істина? Що Ісус є єдина істина, яка потрібна будь-якій людині, щоб спастись. Щоб отримати прощення від Нього, почуй від Нього, знай Його, слідуй за Ним та корися Йому. Це те, що тебе рятує. І аби хтось із цих нібито релігійних людей справді знав цю істину, вони б не поспішали підштовхувати тебе до своїх груп, товариств та деномінацій. Вони релігійні злочинці. Вони зненавиділи б і навіть убили б Ісуса, якби Він прийшов до них сьогодні. Вони б не впізнали того, за ким, як вони стверджують, слідують. Будьте обережні, дорогі друзі, уникайте їх.